А що там у нас на сьогодні в меню? Хто-то помне? Конец войны вроде, да? Це який вже там по счету конец, я вже і со счета збився. І кожний такий конец у нас сейчас іде от він імені Трампа. І якщо ви думаєте, що я сейчас стану і в очередной раз тут буду вам обхихікувати Трампа, даже не надійтесь. По ньому у мене якраз для вас нового нічого нема. Трамп як Трамп. Со своїми традиційними 7 п'ятниць на тиждень. А сьогодні, кстати говоря, якраз п'ятниця. А що там у нас на п'ятницю?
В Белом доме считают, что встреча Уиткоффа и Путина прошла хорошо, но вторичные санкции против РФ все равно введут в пятницу.
А я вам що говорив? Очередная встреча прошла хорошо, просто замечательно. Настолько хорошо и замечательно, что в пятницу санкции. Сегодня, кстати говоря, пятница, ждем санкции. Всі, всі ждем, в том числе и Москва. Только Москва на цей раз їх жде уже як-то заметно нервно.
Москва ответила молчанием на заявление Трампа о санкциях и его готовящейся встрече с Путиным. После поездки спецпосланника президента США Стивена Уиткоффа в Москву Кремль ограничился кратким комментарием помощника президента Юрия Ушакова, который не сообщил никаких подробностей. МИД России и пресс-секретарь президента к утру четверга заявление об этом не делали. В новостях по федеральным каналам сюжеты об итогах поездки Уиткоффа идут в середине выпусков, а зю-блогеры и провластные издания пишут о победе Путина.
А це якраз усе було прогнозируемо. І що у Трампа очередна встреча пройшла хорошо, і у Путіна, що там Путін усіх побідив. От таке ощущение, що вони вже п'ятий раз на яких-то різних встречах присутствували. То я думаю, ну, може, чисто так по приколу даже, взяти їх так свести в одну точку. От як вони умудряться отакий же результат з одного місця видати? От як вам така ідея?
Трамп снова изменил отношение к России. Переговоры по Украине опять хорошие. Готовится встреча с Путиным. Трамп заявил о большой вероятности скорой встречи с Владимиром Путиным.
А де тут изменение отношения к России? Що вообще нового? У нього всі отродясь встречи всегда були хорошими, даже коли вони були безтолковими і нікудишніми. Це Росія що-то взяла і вдруг все поміняла. То такими недотрогами були. Ні на які предложення не реагували. В ответ всегда только то і делали, що повторяли свої тупі ультиматуми, як заїжджену пластинку. А тут вдруг такими контактними стали. Що такое? Це перспектива грядущих санкцій вас вдруг такими якими-то ручними зробила? Да, так ви ж вроді і санкцій цих ніколи не боялись. Так с вами, оказывается, можно и нужно говорить в таком тоне.
Кремль подтвердил встречу Путина и Трампа в ближайшие дни. Президенты США и России Дональд Трамп и Владимир Путин встретятся лично в ближайшие дни, заявил помощник российского президента Юрий Ушаков. Вашингтон и Москва приступили к проработке готовящейся встречи.
Ну, а ви предлагаєте мені Трампа і дальше ругать? За що? Ну, понятно, що ця встреча нічого не принесе. Ну, кроме того, що вона, як завжди, буде успішною і прекрасною. Но Кремль вдруг що-то поплив.
А значить, практику витирати об нього ноги надо продолжать.
Путин о встрече с Зеленским. Я ничего в целом не имею против. Президент России Владимир Путин заявил, что его встреча с президентом Украины Владимиром Зеленским возможна, но для таких переговоров должны быть созданы условия.
В смысле условия? Вам еще надо каких-то трендюлей сейчас понаобещать? Вы что-то после них стали такими какими-то подозрительно договорчивыми. Да причем даже не от трендюлей, а только от их обещаний. Яких ви раніше ніфіга не боялись вроде, а тут вдруг. Що случилось?
Целью Путина является не столько оккупация территорий, сколько недопущение членства Украины в НАТО и дружественное правительство в Киеве, Нью-Йорк Таймс. Российский диктатор Владимир Путин стремится к встрече с Дональдом Трампом, чтобы склонить его на свою сторону. По данным аналитиков и приближенных к Путину людей, главной целью диктатора является обеспечение такого мирного соглашения, которое достигнет его геополитических целей. Это не обязательно завоевание определенной территории на поле боя.
А ми що, в НАТО вже вступили там, или що? Ми як були далекими від нього, так такими остались. Ну, благодаря війні, да, ми стали до цього набагато ближчими. Так що вопрос вполне обговариваемый. Як і дружественне правительство в Києві, не бачу ніяких проблем. Показуєте пальцем на кого хочете. І нехай потім з цією чорною меткою спробує сходити на вибори. І там уже попитається прийти до власті. У нас так. Ми страна все ще демократична. Ми, якщо захочемо, самі якого хоч дурака виберемо, нам не впервой. Ну тільки нехай вибереться. А для цього, щоб він вибрався, це ж прийдеться війну останавливать і воєнне положення відміняти. З цим як?
Они мало что могут нам сделать. В Кремле считают, что можно отвергнуть ультиматум Трампа и сохранить шанс на улучшение отношений с Западом в будущем. Владимир Путин вряд ли выполнит условия ультиматума Дональда Трампа о прекращении войны в Украине, пишет Reuters со ссылкой на источники, близкие к Кремлю. По словам собеседников агентства, российский президент еще надеется на улучшение отношений с США, и в Кремле сложилось ощущение, что США мало что могут нам сделать.
И именно потому вы так резко поменяли свою риторику. Да? Единственное, що при цьому не поменялось, це ощущение того, що ви тупо тянете время, но при том самі ж себе умудрились загнать в глухий кут. Трамп, він, кстати говоря, для цього нічого особо-то і не зробив. Він так, тільки язиком почесать, ну вас він як то ж зачесав.
Ничего сверхнового. Джабаров разочаровался визитом Уиткоффа. Сенатор Джабаров: Трампа интересует лишь величие США.
А як должно було бути? Його вдруг величие Росії должно було заинтересовать, да? Так він вам якраз це величие і пообіцяв приспустити, тільки пообіцяв. І всі ж прекрасно знають, і ви в першу очередь, що це обіцяння він так само ж не виповнить.
В Госдуме напомнили, что миротворец Трамп сделал за свое президентство. Депутат Соболев: Трамп за несколько месяцев колоссально увеличил военные расходы.
А вас це вообще чого напугало? Ви ще со Штатами там собирались іти воювати? Ні, ні, ви спочатку з нами хоч до чогось довоюйте, а не ходіть і Трампу в рот заглядайте, куди його в очередной раз занесе. Ви ще молитися на нього начніть.
Россиян перед встречей Путина и Трампа призвали усилить молитвы за царей. Депутат Кузнецов призвал молиться за царей, чтобы Путин и Трамп договорились.
Не, ну це буде таке мощне усилення ваших позицій, нічого не скажеш. Як ви взагалі до такого докатились? А ви ж неділю назад ще були кремень. Чим він вас так там десь достав, що ви вже защиту від нього в трупах своїх самодержців починаєте шукати? Миколі Другому тако з поклонами не переборщіть, бо Путіна його опыт трошечки так пугає. Той же теж вліз в яку-то абсолютно ненужну йому війну, яка, по суті, то закончилась його ж розстрілом где-то в подворотне. И у него тоже там до последнего времени все, ну, было так как-то относительно хорошо и относительно подконтрольно.
Мир сегодня с Юрием Подоляка. По-моему, в исполнении Владимира Путина просто шедевральная дипломатическая игра. Сегодняшний день это показал. Так выйти из сложной ситуации умеют сегодня немногие.
А що случилось? Я де-то що-то пропустив? Ви про що? Я от, коли говорив вам, що Путін і Віткофф, вони, ну, на яких-то різних встречах були, то ці, похоже, вообще яку-то третю, другу встречу описують, з цими двома вообще ніяк не зв'язано.
Военкор Сладков. Нам передали весть о готовности Украины выполнить все наши условия. Встреча президента России Владимира Путина и спецпредставителя США Стива Уиткоффа в Кремле вторые сутки остается одной из самых обсуждаемых тем, в том числе и потому, что какие-то особые подробности остаются тайной. Военкор Сладков озвучил одну из самых популярных версий. Нам передали весть о готовности Украины выполнить все наши условия.
Ну, я так понимаю, наша реакція вже нікого тут не інтересує, да? А сам Віткофф в курсі, що він именно таку весточку вам притаранив, да? Ні, ну тоді він вас обдурив, переіграв. Согласны?
Военкор Коц. Владимир Путин переиграл Уиткоффа. Трамп снова очарован. Коц иронично подчеркнул, что Трамп снова не разочарован в России.
Фальстарт, фальстарт, що-то ви рано, пацани, кинулись Путіна всей толпой через обожествление спасать. Ну, ще ж нічого не відбулось. Він ще не успів настолько обосраться і дать задню, щоб ви отак прям як по команді от эти всі незаслужені регалії йому понавішували. Ну, в чому його победа? В чому? В тому, що він опять там надавав які-то несбиточні обіцяння? Так це скоро вспливе. Діапазон от этих обещаний під каждую таку встречу начинает сужаться и сужаться. Так что вы, если и оттянули что-то неизбежное, то уже ненадолго. Так от мені чим дальше интереснее, чим Трамп таки їх там достав, если він вообще їх чим-то там доставав. Бо если вдруг сейчас окажется, що дело вообще даже не в нем, а це вони самі, це буде вообще який-то позор. Так що тренировка вылизывать Путина, ну, можно сказать, должна считаться успешной. Готовьтесь, тренируйтесь. Я так понимаю, в самое ближайшее время вам его ще и не з такого гамна придется витягувати.
Так, ну і так давайте, щоб так чітко зафіксувати. От эти всі дешеві ігри в ні про що не должны нас з вами збивати з толку. Війна йшла, війна йде, війна ще буде йти. Нам в ній ще воювати і воювати, і нам з вами треба ще допомагати і допомагати тим, хто в ній реально воює. Ми це робимо. Дуже дякуємо всім, хто це робить, активно робить. І ми з вами взяли під опіку 120-й окремий розвідувальний полк, я просто це нагадую. Активно йому допомагаємо. Минулі 2 місяці у нас з вами були просто, просто жах. Ми там повлазили в мінуси, цей, ну, якось спокійніше йде, але, знову ж таки, давайте не будемо почивати на лаврах і давайте активно робити те, що будемо робити. Нам треба, ну, треба покривати ті витрати, які можемо з вами покрити, ну, тільки ми з вами і можемо покрити. І так, це в кожній військовій частині таке, тому давайте активно включаємося в допомогу Збройним силам України, в допомогу Силам оборони України, тим, хто забув або раптом не знає, давайте я нагадаю, як це краще зробити. От у вас зараз на екрані два QR-коди. Один з них веде на банку в Монобанкові, інший на конверт в Приватбанкові. Речі, ну, такі тотожні, схожі, працюють приблизно однаково, де б ви не жили. З практично будь-якого банку світу, може, там і є винятки, там іноді там пишуть, зробіть то-то, зробіть то-то, ну ми нічого не можемо за банки ці зробити. Але, в принципі, ну, я ж дивлюсь за платежами, все це працює з різних куточків світу, працює чудово. Значить, взяли смартфон, навели на QR-код, вискочила відповідна менюшка і швиденько тут же перевели донат на 120-й окремий розвідувальний полк Збройних сил України. Там, ну, в надписі і банки, і конверта ви це побачите. І ці гроші одразу підуть туди, куди треба. Цільовим шляхом таким, так що нічого дописувати, зазначати при цьому не треба. Просто перевели, зробили, все чудово. Якщо вам ці варіанти якось не годяться, звикли до інших, будь ласка, дивіться, те ж саме можна сказати і багато чого іншого. Знаходиться в описі до цього відео і в першому прикріпленому коменті. Там уважно прочитайте, там є і оці от і банки, і конверт, і там є номери карток в двох банках, це гривневі картки, там є короткі посилання на ці картки. Одним словом, є маса варіантів. Окремо хочу звернути увагу, ну, монобанківську карту ми поміняли раніше, а не так давно, ну, трішки пізніше, але, можна сказати, вже й давно, поміняли і приватбанківську. Ну, у тієї термін дії закінчився. Я окремо на це звертаю увагу, бо з минулого тижня там йшли, ну, видно, люди деякі бились в закриті ворота. Замініть у себе там номер картки на цей, який цей буде вже на кілька років працюватиме ця картка. Зверніть на це, будь ласка, увагу, бо, ну, змініть, що є, або просто користуйтесь тими посиланнями, які там описані. Там, крім карток, там є маса інших хороших варіантів. Є PayPal, Є Skrill, є Bitcoin гаманець, є наша сторінка на GoFundMe, яка для тих, хто живе за кордоном і хоче робити анонімні платежі, ну, для того, щоб зайвий раз не світитись, що ви там допомагаєте Збройним силам України. Ну, є такі люди, є такі країни, нічого такого прям дикого в цьому немає, це нормально, і багато хто користується цими методами. Будь ласка, GoFundMe, наша сторінка на GoFundMe. Значить, при цьому, якщо ви користуєтесь одним із цих варіантів, обов'язково, будь ласка, зазначайте призначення платежу, щоб обов'язково воно там було прописано, щоб ми розуміли, що це воєнний, військовий, там, хлопцям на війну, щоб ми чітко розділяли оці платежі від тих платежів, де люди ще продовжують допомагати нашому проєкту, за що окрема вдячність від нашого проєкту. Там теж, будь ласка, якось зазначайте, щоб ми відділяли одне від другого. Ну, там, коту Василю на пахмілон, Коляну на буси, чи там Ізольді Філіпповні на Віскас, щоб ми це розуміли, розділяли, і тоді воно все працює чудово. Але тим, хто хоче допомагати нашому проєкту, конкретно, ми все-таки просили б або ставати спонсором нашого проєкту, отут на YouTube, там же опускаємось знизу біля кнопки «Підписатись», підпишіться ж обов'язково. Там є кнопочка спонсорства, вибирайте один із варіантів, які там є. Вони від дуже бюджетних до, ну, до таких, до нормальних, скажімо. А ще краще. І от я всіх закликаю, он зараз в куточку буде посилання, це наша сторінка на PATREON. Будь ласка, всі, хто нас любить, шанує і хоче бути з нами, і хоче нам допомагати, переходьте всі, будь ласка, туди. Ну як переходьте, реєструйтесь. Один раз треба зареєструватись, далі воно все буде працювати автоматично, чудово воно все працюватиме. І нам спокійніше, і вам зручніше. Так що давайте на Patreon. Ставайте нашим патроном, шефом, босом, ну і спільно з нами робіть цей проект, який вам, я так розумію, подобається. Якщо ви давно з вами, будь ласка, ще раз, на Patreon. Це добре, це правильно, і це розумно, це практично. Ну і це все, ну, звичайно, другорядне. В першу чергу ми допомагаємо Збройним силам України, ми допомагаємо 120-му окремому розвідувальному полку. От їм допомога потрібна, активізуватись потрібно. Тим більше зараз літо, воно ж, ви розумієте, все дуже присіло, так що є у вас можливість, якщо, ну, будь ласка, активізуйтесь окремо, бо під літо, ну, і активність нижча, і витрати більші, воно завжди. Ну, воно що літо, що зима, але, ну, влітку є проблема, от якось, знаєте, всім організмам хочеться більше відпочити, а, знаєте, нашим хлопцям відпочивати напередку, ну, не сильно вдається, прямо так скажемо. І завдання, які вони там виконують, вони, ну, далеко не відпочинкові. Але ми впевнені в наших хлопцях, що вони захистять нас, вони захистять всю нашу планету і зроблять так, що все буде Україна. А саме так воно і буде.